І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Жулік на об'єкт сімсот чотири. Карта Круча. Ну що ж, до бою. Так, давно не було сімсот четвертого, до речі. Буде цікаво подивитися на тут. Ну, потужна гармата, так, це ми точно знаємо. Бронювання, ну таке воно бронювання, <laughs> так скажемо, сімок, ну, ну точно танкує. Але, але, я ж кажу, що я полюбляю дуже броньовані такі, як є третій, є четвертий, навіть є четвертий в корпусі не броньований, але він, ну, знаєте, є такі ПТ-води. У мене також є е, братіш, е, який, ну, в нього всі, я вже навіть чудові та цікаві історії вам розповідав, у нього всі ПТшки є, от просто всі, всіх рівнів, він на всіх їх чудово грає. <laughs> Так що він може посперечатися про бронювання, до речі. Давайте ж подивимося у нас по гарматі. сімсот п'ятдесят шкода від пострілу. двісті вісімдесят шість на дев'ятому рівні пробиття. Ну, це гармата майже де-, майже десятого рівня, так як так, Т дев'яносто п'ять на Е три у нього гармата така ж сама майже. Ну і е, підкалібри, ну, підкалібри. Та я думаю, що з таким на бр-, на ББхах невеликий боєкомплект, до речі. Напевно, це такий боєкомплект, правда? Тож снарядів може не вистачати, треба розраховувати їх. І є у нас п'ять фугасних, це вже якщо ти в топовому топі. Граємо, до речі, не в топі, а граємо проти десяток. І фугаси в нас дев'яносто момент пробиття не про що, а от дев'ятсот... Ну, добре, давайте так. Е, сімку можна яку якусь пробити на дев'ятсот п'ятдесят, щоб шкоди, так йому ще і башту відірвати. Такі, та, такі петехи, до речі, це мій братіш ПТ-вод. Він розповідав, що така петеха, вона дуже часто відриває башти. А що у нас по перекатці? По перекатці дуже багато у нас під'їхало під центр. Так, ніхто не поїхав на воду і цим хочуть скористатися суперники. Ну, не знаю, чи вийде в них це чи ні. Ніхто не поїхав на гірку, тому що, ні, у нас є ЛТшки, але чомусь ЛТшка у нас грає на рукавах. Ну, а нашому герою що тут залишається робити? Мені здається, отак від позиції весь бій просто відіграти, правда? Бачимо, що трішки якось так, е, як підлагує, так? Це, напевно, що тому що еф пі ес у нашого героя, бачимо, невеликий, то, можливо, із-за цього відео трішки підлагує. Ну, мені так здалося, так? Так, три нуль не в нашу користь. Це тільки початок бою, ще в нас не пройшло і трьох хвилин бою. Верніше, чотирьох хвилин бою, так? Напруженіша ситуація з самого перших хвилин. Ох, там на-, наш настрілює, нашквалює так нашого братіша.
Бебеха, бачите, ну, бебеха бебехою, так. Більше їх заряджено, але, ну, так як і в башені такі танки, вона їх не буде пробивати. чотири нуль не в нашу користь. <laughs> Я вже в передчутті, хто буде тягнути цей бій. Так, підсвітився там, так, бо Т десять там заїхав. Т десять вірно робить, він буде підсвічувати, тому що, ну, там же ж в тили просто настрілюють. Ну, це ми там втрачаємо танки, саме там. І тут попереду не дуже агресивно їде. Ну, кон, кон це м'яка ціль, це його можна було б фугасом приліпити. Приліпушити. Вогонь, чудово. На сімсот сорок один, чудово. Ну, для дев'ятки це чудово. чотири два вже рахунок, потихеньку-потихеньку. чотири п'ять, ні, ми не вирівнюємося. Тепер дивіться, у нас просадка по Х П майже п'ять тисяч. Але отакими пострілами, правда, вісімсот четвертого ми дуже швидко знівелюємо цю перевагу. Так, там наглюка вже їде, ну, хоче на допомогу до своїх братішів. Там два танки, по-моєму, стоїть такі е, на ейч дев'ять квадраті. Ну, якщо ви так вже в наглючу виїжджаєте, то будете за це жорстоко покарані. Один ворог знищений, дві тисячі настріляно, п'ять сім вже рахунок, вирівнюємося. Просадку також потихеньку-потихеньку знівельовуємо. Я ж кажу, за рахунок. Ось як підставився, чудово. <laughs> сімсот, сімсот п'ять А. Вже думає, ну перевага, думає зараз гриля. А лише один гриль, бачимо, пересвічує їх. А наш герой їх всіх перехлопушує тепер. вісім вісім вже рахунок. Вже перевага в нашу користь, плюс дві тисячі. Вже поліпшується настрій. Там братішу допомогти. Від однієї позиції. А куди? Ну, на, на такому, на такому П Т, на такій ПТСі куди ти поїдеш, правда? Там дуель на дуель, Вазік з нашим раннім. Ну я не думаю, що ранні його, якщо лоб в лоб він його перестріляє. О, перестріляли. О, це буде помста зараз. Чотири вороги знищені. Ось так, ну здавалося б, така перевага, просто неймовірна. І один на ПТСі стоїть спокійно собі, спокійнесенько, ні разу не був підсвічений. Перестрілює всіх, перехлопушує. Ти нічого не можеш зробити. Якби хтось з них вже в цей момент проїхав, бояться, гриль один стоїть, вони бояться, бачите, це їхня про-, оце їхня проблема. Ну, лише шкода, бачимо, Т п'ятдесят не боялася, поїхала, забрала. Отже, ну тепер тільки самому пересвічувати хіба що. Об'єднаються там, поїдуть по воді зараз. Поїхали. Не об'єдналися, але один поїхав, буде підсвічувати. Буде жорстоко нахлопушений. <laughs> І сьомий поїхав. Бабаха прикрий. О, я таке тут бронювання нема взагалі. О, танканув! Від шкоди танканув. Оце дуже напружений зараз момент. Там, там іса знешкодили все. А він, а він, бачите, він не по тому стріляє. До побачення. Невірний план на бій. Там ще попереду Д З Т обережно. По-моєму, він відстрілявся. Шкода Т п'ятдесят. Я думаю, що там бабаха та об'єкт зараз її ось вона настрілює. десять хп залишилося. Все, нема в нього снарядів. Ну, в барабані снарядів вже нема. Всі снаряди вліпив. десять хп. п'ять ворогів знищено. п'ять тисяч настрілено. Ось він стоїть. На тобі. Чудово. <laughs> шість ворогів. Ну і Д З Т. Об'єкт хай тоді стає на захоплення, а дві бабахи на Д З Т, ну, це небезпечно. Нашому герою не слід їхати, тому що ХП взагалі немає. Можемо так і програти цей бій зараз, до речі. А Д З Т ми знаємо, що це ж імбіщенський імбій, він по КД перестрілює. Просто в хламіще. Як буде діяти зараз наш, наш герой? Ну, мені здається, от з цієї позиції весь бій на, на одній позиції, так, так мені здається, треба і, і до кінця грати. І бачу, що Д З Т зараз поїхав е, біля води, проїхав до своєї бази. Таке може бути? Мені здається, може. Може там, так, він поїхав до води, е, до бази. Це зрозумів наш герой. Отже, розуміється, він в цій чудовій та цікавій грі, так? Але, бачимо, братіш не кликав на сімсот п'ятому на допомогу, можливо, що. Ну так, десь, ну вже якщо його там немає, то де він ще може бути? І сімсот п'ятий його по-любому зараз пересвітить, якщо він туди виїде. Ну, чудово, так, команда, в принципі, все чудово зіграла. Хоча, ну, по, по перших хвилинах там, ну, дуже багато ми втратили танків. І це, я так розумію, за рахунок того, що на цю полочку заїхали біля води суперники. Але потім потихеньку-потихеньку наш герой з своєю альфіщою познівельовою бабахи також стріляв. Бабаха вона одна двох знешкодила. Ось. Так, сімсот п'ятий у нас повний ХП. <laughs> Там все чудово. Чудово. Ще й на гуслю постав. То він його не перед. Я чомусь думав, що сімсот п'ятий там ХП немає.
Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.